Виключно з керівника, а не самого підприємства.
Ваша честь, у мене перед початком буде клопотання.
Так, я вам повідомлю.
Воно важливе.
Зараз ми Хорошо, ми закінчимо дослідження відеоматеріалів і перейдемо до розгляду.
Саме по цьому в мене є й клопотання, тому що сам суд і прокурор затягують розгляд. Я вкотре запитую, який із цих відеоматеріалів, понад 30 ми вже побачили, де я тут перешкодив ЗСУ? Напевне, шляхом того, що я їм допомагав. Озвучте, будь ласка, пане прокурор, чим я перешкодив? Тобто ви навмисно дивитесь усі мої відео для чого? Щоб тримати мене в СІЗО. Я вкотре наголошую, є для цього КПК, який ви, до речі, зобов'язані виконувати. Не я, а ви. Це процес для вас. Тому, будь ласка, яке із відео і якими саме словосполученнями чи чим саме я перешкодив? Наголошую, я допомагав ЗСУ, і ми це дивимося, що я допомагав ЗСУ. Якщо я перешкодив ЗСУ шляхом їх, допомагаючи їм, все, дивимося це відео. Але ми не будемо дивитися 2100 відео, бо КПК це забороняє. Має значення для справи тільки ті відео, які дійсно мають значення для справи, а не те, що хоче прокурор. Бо інакше я заявлю клопотання про плівки Міндіча, де вже визнано, що державний зрадник Зеленський є державним зрадником України. І гроші від ЗСУ йшли в Московію. По цій логіці також це має значення для справи. Тому я прошу припинити ці репресії і досліджувати ті докази, які свідчать про те, що я начебто щось словосполученнями, як каже прокурор, словами я зупинив ЗСУ. Я сама, до речі, сильна людина на планеті Земля. Я словами зупинив цілу армію. Оце і є перешкоджання ЗСУ. Ви визнали їх трусами, прокурор. Бо словами вони злякались моїх слів. Тому в мене процесуальне клопотання, прошу його задовільнити, а саме, хай прокурор відповість, якими саме словосполученнями, де вони знаходяться, і досить затягувати цей процес. Ви судите мене рік за те, що я допомагав ЗСУ. І відео це вже всі бачили, це підтверджено самими відео, яке ми вже з вами дивимося 10 місяців.
Ви наполягаєте на продовженні дослідження відео чи бажаєте висловити свою думку?
Шановний суд, я лише зазначу про те, що було встановлено порядок дослідження доказів з самого початку, під час того, яка сторона обвинувачення висловила свою позицію щодо дослідження доказів, враховуючи позицію обвинувача Шавлюка і його сторони захисту загалом щодо невизнання вини та необхідності, в тому числі дослідження всіх матеріалів, і даний порядок був встановлений судом. Стосовно дослідження відеоматеріалів, також було зазначалося в порядку дослідження доказів, який на даний час не змінювався.
Додатки до дисків, які йдуть, зокрема, відео, які зафіксовані в протоколах огляду, в тому числі додатки у вигляді флеш-носіїв до відповідних протоколів обшуку, відповідно до встановленого порядку на даний час дослідження.
Зараз хвилину.
Якщо сторона захисту не бажає досліджувати частину якихось доказів безпосередньо, тобто огляд відео, це питання може за їхнім клопотанням, в тому числі вирішуватися судом щодо зміни порядку дослідження доказів.
Зараз хвилину.
На даний час, враховуючи позицію захисту стосовно невизнання повного всіх фактичних обставин і будь-яких дій, підстав для зміни порядку не вбачається. Окрім цього, фактично нами досліджена більша частина вже додатків у вигляді відео, тобто залишається дослідження цих доказів і, наскільки мене відмічено, це ще флеш-носії щодо обшуків, які проводилися, і інші там огляди це були щодо карткок, тимчасово вилучених Приватбанк, тобто на яких на даний час, в тому числі наполягав, оскільки враховуючи ті обставини, що вже в протоколах зазначаються всі відомості, додатково досліджувати кожен файл не вбачається.
Почекайте хвилину.
Тому що суд вважає, що за необхідне продовжити дослідження доказів, завершити огляд цих відео та флеш-носіїв.
Прошу, пан Шавлюк, ваша думка.
Я обіцяв суду, є така справа Верховного суду України. Номер, це Верховний суд України, наголошую, не якийсь там суд першої інстанції. Верховний суд, найвищий суд в Україні, чітко зазначає, які я мав би вчинити дії, щоб це був кримінал.
Зрозумів, по суті клопотання.
По суті, тож почекайте, дайте мені сказати, ну досить вже перебивати мене. Визначіть таймінг, я буду вкладатись в таймінг, але не перебивайте.
По суті клопотання.
По суті клопотання. Номер справи 653/132/15К. Подивитесь, тобто ви мене судите за цивільно-правовий спір, зробили особливо тяжкий злочин. Тяжкий, тобто. Тепер, на рахунок клопотань. У обвинувальному акті вказано мої гріхи. В чому мене звинувачують? Перше, це наявні висловлювання, зміст яких вказує на перешкоджання висловлювання. Увага! Висловлювання! Я словами зупинив ТЦК. І другий мій гріх, це написано також у обвинувальному акті, а суд не може за нього вийти. В об'єктивному змісті наданих на дослідження матеріалів наявні висловлювання, що містять негативну оцінку особистості людини.
Зрозумів. Пан Шавлюк, ми вирішимо клопотання по дослідженню записів.
Так, я ж зазначаю, що мені сьогодні прокурор зобов'язаний, держава в особі прокурора, держава Україна, зобов'язана повідомити, які саме висловлювання, ви ж мені за висловлювання судите. Тож написано в обвинувальному акті. Я не побив трубою ТЦКуна, і людину випустили під 160 тисяч гривень заставу.
Я винний в тому, що я майбутній президент України. Бо я оголосив, що в мене рейтинг 15%. І ви це доводите, що за слова мене судять. Це ви робите цей цирк. Рік досліджувати якісь відео, де Шавлюк допомагає ЗСУ. Хай прокурор назве, яке саме словосполучення, і ми давайте це відео подивимось. Ми не будемо дивитися 2100 моїх відео. Повірте, ну ви повинні мати трішечки якоїсь банальної здорового глузду хоча б.
Зрозуміло. Захисник, ваша думка.
Ваша честь, обвинувачений ставить питання не.